Шестеро загиблих, п'ятеро в лікарні. Такі результати рятувальної операції після вчорашнього вибуху на АЗС поблизу Переяслава-Хмельницького на Київщині. Сьогодні там працюють слідчо-оперативні групи і від влади, і від власників компаній, і їхні версії причин вибуху різняться. Ольга Нескородіна продовжить.
Вони щойно з моргу приїхали на руїни, бо 14-річна дівчина, тепер уже сирота, хотіла туди, де востаннє живою бачила її маму. 37-річна Лілія Башинська працювала на заправці 4 роки. Коли пролунав вибух, її відкинуло на 20 метрів.
Все побите. Нема живого, косточки немає. Нічого внутрі не було.
Лілія уже шоста жертва вибуху. Її оперували і місцеві, і столичні хірурги. Та травми виявилися несумісними з життям.
Багаточисельні переломи ребер, кровотеча селезінки, розрив печінки, легень.
У решти потерпілих черепно-мозкові травми, переломи, вивихи, забиття. Їх уже забрали додому у Кременчук та Черкаси. Головний лікар Переяславської районної лікарні каже, охочих допомогти ліками не бракує. Серед них і керівництво заправки. Чи пропонували вони допомогу потерпілим та родинам загиблих, рідні не коментують.
Ой, ми не хочемо нічого казати.
Власники запевняють, допоможуть усім потерпілим. Щойно керівництво вирішить, кому і як. У причинах вибуху не сумніваються, наполягають на підриві. Сьогодні, запевняють, їхня версія підтверджується.
Завдяки газоаналізаторів ми встановили, що сліди газу взагалі повністю відсутні, тобто що свідчить, що витоку не було. На наш погляд, була закладена вибухівка, і саме тільки це могло призвести до такого сильного руйнування. Були, як і раніше ми повідомляли, звернення з метою впливати на рішення власника компанії.
Основна версія правоохоронців – вибух газу. Із власних джерел нам стало відомо, що запах газу працівники заправки відчували ще за день до розриву і нібито навіть викликали газовиків. Про це у міліції нічого не знають.
Працюють три групи експертів. Перша – це група вибухотехніків нашої Київської обласної міліції, друга група експертів з Міністерства внутрішніх справ і третя група – це залучена власником автозаправочної станції незалежних експертів.
Для розслідування вже створили спеціальну комісію і відкрили кримінальне провадження за статтею про порушення вимог пожежної безпеки. Її санкції – від 3 до 8 років ув'язнення. Скільки триватиме слідство і на що розраховувати потерпілим та родичам загиблих, поки що невідомо. Тим часом рідні Лілії збирають гроші на завтрашній похорон. Ольга Нескородіна, Іван Гребенюк, Вадим Литвин, ТСН 1+1.